Має бути смачно. Прості та цікаві сендвічі в яйці. Ідеальний варіант для сніданку, а також зручний перекус, який можна взяти з собою. Це не тільки смачно, а й дає простір для експериментів із різними начинками та варіантами. Сендвічі можна повністю загорнути в яйце або лише запекти краї. Вони чудово смакують із сосисками, ковбасою, овочами, варіантів безліч. Для приготування збиваємо яйця окремо. Розігріваємо олію на сковороді. Якщо у вас є велика сковорода, краще скористатися нею. На жаль, у мене її немає, але навіть так виходить смачно. Викладаємо тостовий хліб і заливаємо його яйцями. На хліб намазуємо улюблені соуси, я використовую різні – сирний, майонез, кетчуп, гірчицю. Додаємо помідор, але якщо їстимете одразу, буде смачно, якщо ні, краще не додавати, бо з'явиться присмак тушкованого помідора. Додаємо сир, плавлений або звичайний, зелень та ще сир. Загортаємо хліб у яйце та обов'язково замотуємо у харчову плівку на кілька хвилин. Коли розмотаєте сендвіч, він не буде розпадатися, його зручно їсти і брати з собою. Час від часу готую ці сендвічі. Для мене це простий та дуже смачний перекус. Ще раз нагадую, з помідором краще їсти одразу. А от з зеленню, ковбасою чи сосисками вони смакують навіть холодними наступного дня. Смачного!